Друзі, всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, то мене звати Тетяна, ви на Київщині. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео і поділитися своїм розчаруванням. Їздили на дачу, хотіли висадити рослинки, але у нас на дачі через два-три дня оцих дощів повністю все залило водою. І, на жаль, ті рослини, які я заказала трьома чи чотирма посилками, всі лежать і чекають для висадки. І ще я пообіцяла там декому рослинки е, свої продати. Також не змогла їх е, просто е, викопати через те, що все в воді стоїть. Я навіть переживаю, що деякі рослини можуть зігнити цибулини. Такого ще не було, як в цьому році. Попиваючи каву, хочу вам просто показати. Хочу і в себе тут на квартирі зробити такий маленький горшочок з квіточками. Я заказувала в одній із посилці такі дві рослинки, можливо, хтось знає, назва її бакопа. Ось одна такого світло-бускового кольору, а інша біла. Вони цвітуть і спадають такими довгими-довгими сережками такими. І дуже гарно, коли горщик підвісний, і рядом хочу ще біля них посадити петунію одну із них. І показую вам на сьогоднішній день ось які петунії, я вже вверху їх прищипнула. Ось так виглядає. Ідуть бічні пагони з усіх листочків. Ось так. І коли е, оці пагони будуть мати по три пари справжніх листочків, їх також можна е, відрізати, прищипнути, точніше. І буде формуватись пишний кущик. Оці, е, получаються, Якийсь один із них. А ось у мене ще один не, подивіться, яка коренева система. А оцей, виходить, не прищіпнутий. То я беру отак зверху, можна було вже давніше, його навіть оцих два, і отак відщіпаю пальчиками, для того, щоб ішли бокові пагінчики. Одну із цих петуній я буду рядом в той горшочок висаджувати і по бокам оцю бакопу, яка буде спадати квіточками. Зараз я це зроблю. А оці дві петуньки, які в мене в маленьких стаканчиках, я пересаджу їх у більші горшочки. Ось так. Зараз приступаємо до роботи. В цьому горшку минулого року у мене були петунії також мною висаджені, тільки насіннячко було звичайне і ці квіточки були такі. Ну, по-перше, я їх не при, не, зверху не прищіпала. І це була моя помилка, тому що вони повитягувалися, а ще вони були ампельні, тому вони виглядали не дуже, м'яко кажучи. В цьому році я цю помилку виправила і думаю, що такого вже не буде. Я сюди ще підсиплю вермикуліт. Тут у мене є ще цибульки проросли якихось, напевно, мускарики. Так, засиплю ще на якийсь ґрунт перлітом. Перемішаю. Так. Для того, щоб правильно висадити, дивилась багато відео, що просто як перевалку зробити, потрібно зробити отаку луночку рівно на ту величину, в якій знаходиться ця рослинка оцього маленького горшочка. Ще не знаю, яку висадити, цю, цю чи цю. Давайте, напевно, цю краще.
Ось так збоку. І ще треба приблизно отак. Зі всіх сторін прижимаємо. Якось так. Витягуємо. Тут в горшочку така луночка, а тоді обминаю цей горшочок. Ось так. І сюди в луночку поміщу. Все. Тепер потрібно зробити, змила руки і розпакую. Знаєте, з деяких рослинок вилітають такі маленькі дрібні мушки. Колись слухала одне відео, казала, що це недобрі мушки, їх треба чимось протравити, бо вони живляться корінцями рослин. А їх так багато навколо цих рослинок літає. Треба щось таке купити і пролити, щоб вони не завелись і на іншій розсаді моїй. З приводу розсади вам покажу. Розсада перців і баклажанів, ну, не жаліюсь. Як на мене, вона хороша і добре розвивається. А от з помідорами в тому році щось не знаю. І погано, і довго вони сходили, наче зійшли, почали підростати. І чи це пов'язано з тим, що відключили опалення і в квартирі стало прохладно, почали донизу скручуватись листочки, а зараз вони просто відпадають. Купила епін і циркон для того, може, якийсь стрес зняти. Побачу, збризнула, побризкала його один раз. Напевне, треба буде ще раз один раз пройтись.
Бо дуже вже хочеться, щоб помідорки були, бо ми їх так любимо. Напишіть, хто мене дивиться, в кого була така ситуація і що ви робили. Коли просто листочки отак відпадають. Вроді і не переливаю. А в чому причина, не можу зрозуміти. Так, надто багато тут ґрунту. Так, і розрізаємо бусково. Знаєте, як пару днів проходить, і я не торкаюсь до землі і до рослинок, просто як таке складається враження, як щось не вистачає. Замітила, що саме для мене, думаю, що і вас таких є багато. Як тільки починаю працювати із землею, із рослинками, дивіться, яка тут коренева система гарна. Обплела вже так, що з'являється якась енергія позитивна, яка дає енергію, сили далі рухатись, радіти життю, тому що у нас зараз такий час, що треба будь-яким чином підтримувати не тільки себе, близьких, знайомих, хто втратив рідних людей. По-іншому ніяк. А ще хотіла, друзі, вам сказати, що ті рослинки, які я пропоную, будь-які, які в мене є, ті, які лишні, ті, які в мене розростаються, якщо ви захочете придбати, я в своїх відео буду розказувати, які це саме. А ці кошти, які ви мені будете перекидати за ці рослинки, вони будуть йти на донат Збройним силам України. Я вважаю, що будь-яка сума, навіть якщо це п'ятдесят гривень, чи хтось перекидає там десять-двадцять гривень, будь-яка сума, вона не завадить. Я для себе так вирішила. Тому не тільки я буду приймати в цьому участь, а і безпосередньо ви.
Тому, якщо вас цікавить, я буду розказувати, що я буду виставляти. Пишіть. Так. І зараз в ці горшочки ми перевалимо наші петунії, які знаходяться в стаканчиках. Так, мабуть, візьму ложку, вилкою незручно. І підсипаю. Підсипаю. Торкаюсь її, особливо коли вона починає тебе радувати, коли вона починає розростатись, квітнути. Це ж така насолода. А на дачу як приїхали, подивилися, що воно все в воді, тюльпани порозпускались, а я навіть не можу вам їх показати. Ну, ми вечором приїхали, бо не було змоги навіть фотографію зробити. А в мене там в цьому році піоновидних так трошки є. Маю надію, що скоро я туди доберусь. І все-таки висажу те, що хочу. Понабирала в миски всякі, у відра, на дно води і повиставляла ці рослинки, щоб горшочки туди, щоб вони не присохли. А я маю надію, що вони будуть чекати на мене. Ось так. Ще в мене в цьому році є дві маленькі розсадинки еустоми. <laughs> Покажу, що на сьогоднішній день дуже вона помаленьку росте, звичайно. Ну, мені вже цікаво. Напевне, на Новий рік розквітне.
Але росте. Не пропала поки. Треба її підживити знову кальцієвою селітрою. Десь слухала у відео, що еустома любить її. Так, ці пересадила більші горшочки. Треба ще, до речі, за цю бакопу почитати, навіть не знаю, чи її потрібно прищіпувати, чи ні, чи вона буде отак ліаною спадати вниз. Ось так виглядають перчики на сьогодні. Перець в цьому році в мене, напевно, сама краща розсада. Ось так виглядає цибулька Exhibition. Ну, я вважаю так собі. Якась вона дуже світла, азоту їй не вистачає, чи якихось інших поживних речовин. Якась дуже, бачите, малесенька. Хоча я вже два рази обрізала. І ось тут біля перців з'явилась така квітуча красота. А отут вербена. Десь краще зійшла в рядочках, десь гірше. Ну, щось зійшло. Ось так. Ось тут в кімнаті іще петунії. Бачите, від сорту, напевне, залежить. Всі в одинакових умовах, але оці дуже маленькі. Оце маруна. Це отакі маленькі-маленькі от квіточки. На гіпсофілу, як на мене, похожі. Тут іще перець є. Баклажани непогано виглядають. Ось так, деякі витягнулися, стали взагалі високі. Отут майори три штучки. Тут на підвіконнику Алісіо. Білий і рожевий гарно, а жовтий так собі. Трошки щось є. І от помідори. Помідори бажають кращого. От в'яне листок, а потім він просто отут відвалюється і все. Бачите, дохлі. Не знаю, сьогодні знову буду. То я цирконом їх побризгала. Сьогодні, напевно, от скручуються отак листочки донизу, а потім починають відпадати.
Я, чесно вам скажу, розстроєна. От вони всі скручуються донизу. І вон. І самими останніми у мене були висіяні чорнобривчики. Ну, ці хлопці посходили гарно. Як вони можуть погано зійти, як це самі, що не є українські квіти. Ось так. І тут квіточки, але щось вони призупинились в рості після пересадки. Тут є сальвія, тут є, що там ще є, цинерарія. Такі біленькі мохнаті листочки. Це базилік. І отут гацанія, тільки починає справжні листки викидати. Пізно дуже. А ось тут еустомка. Одна і тут маленька друга. Ось так. Друзі, на цьому я закінчую своє відео. Хочу вам побажати, щоб ви не відкладали нічого на завтра. Живіть наповну все, що життя вам дає. Бажаю вам миру, злагоди, добра, тепла у ваших душах. Всім окреме і величезне дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Бажаю, щоб ви всі-всі були здорові. І хай вас оберігає Бог і ваші ангели-хоронителі. Міцно вас обнімаю. До наступного відео. Па-па!